Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі. Будь ласка. На дату п'ятого вересня місяць знаходиться у стану убуваючий місяць. Це двадцятий місячний день у місячному календарі, а місяць також розташовується у знаку зодіаку Телець. Все, як і минулої доби. Телець – то є знак матеріальної стабільності, наполегливості та старанності. Тому це самий сприятливий час для проведення різнопланових фінансових операцій та угод. Вкладання цінних паперів обов'язково призведе до отримання доходу. Так само добре йдуть справи, пов'язані з нерухомістю та будь-якими іншими майновими питаннями, включаючи операції з художніми цінностями. Хоча в цей час і відзначається деяке посилення розумових здібностей, але з іншого боку зростає інерційність, схильність до лінощів. З'являється бажання комфорту та затишку, хочеться відвідати театр чи кіно, розслабитися та смачно повечеряти у ресторані. Двадцятий місячний день – ідеальний день для різних практик, спрямованих на очищення та тренування сили духу та прозріння. День кармічних відплат. Тому бажано усамітнення, оскільки перебування у колективі загрожує конфліктними ситуаціями. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Гороскоп радить овнам відмовитися від старих переконань та визначитися з цілями на перспективу. Це буде гарний час, щоб цілком і повністю присвятити себе будь-чому, з головою піти у роботу. Якщо у вас є сумніви вірності ваших дій, то ніколи не пізно звернутися за порадою до людей, які мають багатий життєвий досвід. Телець. Ви сьогодні, як ніколи, потребуватимете підтримки. День буде неоднозначний, тому налаштовуйтесь на те, що ваші плани доведеться коригувати. Приймайте обдумані рішення, щоб забезпечити собі від будь-яких неприємностей. У любовних відносинах на вас можуть очікувати значні зміни.
Близнюки. Для втілення планів у життя потрібно буде докласти зусиль і не упустити можливості, що будуть відкриватися перед вами. Протягом дня можуть виникнути тимчасові труднощі, які можна легко подолати. Не прогавте сприятливий час, щоб вдало змінити особисте життя. Раки. Цікавий день, який буде насичений яскравими та неординарними подіями. Вам вдасться не загубитися у неоднозначній ситуації, швидко приймати вірне рішення. У цей період ви будете сповнені творчих планів, і це подарує вам можливості для експериментів. Лев. День більше підходить для підсумків, планування справ на перспективу, ніж для конкретних дій. Несподівані події можуть круто змінити усталений порядок речей. У цей час слід з усією серйозністю ставитися до кроків, що робляться, прораховувати свої дії заздалегідь. Діва. День складеться вдало і приємно для вас, якщо ви не будете поспішати. В цей час не вдасться реалізувати всі свої плани та ідеї, експерименти не підуть на користь. Сьогодні буде складно контролювати свої емоції, це може негативно вплинути на ваше спілкування з оточуючими людьми. Терези. Події можуть розвиватися стрімко, вирішувати важливе питання буквально на ходу. Вам вдасться спробувати свої сили у нових та несподіваних сферах діяльності. Будь-які зміни у особистому житті, яких не треба боятися, підуть вам на користь. Скорпіон. Сьогодні краще не форсувати події та не робити передчасних висновків. Якщо сьогодні ви не зможете брати свої емоції під контроль, то день обернеться для вас суцільною неприємністю. Тож багато в чому розвиток подій залежатиме від ваших вчинків та суджень. Стрілець. Події можуть розвиватись на вашу користь. Можна розраховувати на отримання прибутків. Сьогодні ви почуватиметеся впевнено, але не хапайтеся за всі справи разом. У цей період уникайте надмірностей, будь-які перегиби не принесуть бажаної користі.
Козеріг. Це буде складний день, який таїть у собі багато несподіваних речей. Протягом дня можуть зненацька виникати неприємні ситуації та сюрпризи. Будь-яка нестандартна ситуація може стати конфліктною. Все те, що стосується сьогодні фінансів, має бути під вашим особистим контролем. Водолій. Сьогодні не виключені гарні новини щодо важливих справ чи перспектив. Згідно з гороскопом, у багатьох справах вас буде супроводжувати успіх. У майбутнє ви будете дивитися з оптимізмом. На любовному фронті буде без перемін. Але не намагайтеся з'ясовувати стосунки з партнером, адже ви можете посваритися через це. Риби. Сьогодні вам не завадить обережність, бо є ризик зробити непробачну помилку. На роботі не виключені неординарні ситуації, коли потрібно спішно шукати вихід із непростої ситуації. У цей період буде складно порозумітися з близькими, можуть виникати несподівані протиріччя у спілкуванні. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!